Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол 1» і «Футбол 2», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І зараз хочу дати свій прогноз на центральний матч чергового туру чемпіонату Англії. Тоттенхем прийматиме Арсенал. Як ми знаємо, саме це протистояння називають дербі північного Лондона. Так ось прочитав англійську пресу, і завтрашнє дербі називають найважливішим в історії цього протистояння. Зрозуміло чому, адже обидві команди претендують на чемпіонство, і завтрашня невдача для якоїсь з команд, особливо це стосується Арсеналу, може стати вирішальною у боротьбі за титул. Вирішальною, звичайно ж, зі знаком мінус. І справді, я думаю, що більше шансів перемогти має Тоттенхем. Так вважають і букмекери. Зокрема, на перемогу Шпор дають коефіцієнт 2,40 за версією Вільям Хілл. Чому так? По-перше, в Арсеналу дуже серйозні втрати. Кілька матчів пропустить Петер Чех, не візьме участі також і Лоран Косельний. А ці два футболісти дуже важливі для оборони Арсеналу. Натомість у Тоттенгема навпаки позитивні звістки. В загальній групі тренується Дембеле, основний центрхаф, і він може вийти з перших секунд. І також очікують на появу Деле Алі. Цей гравець у матчі з Вестгемом, який Тоттенхем програв, вийшов лише на заміну, але ось в суботу на його появу очікують із перших секунд. Також в цьому контексті пригадується протистояння цих команд у першому колі. Тоді на Емірейтс Тоттенхем, як на мене, мав домінуючу просто перевагу, вигравав 1-0, але якимось дивом, можливо, за рахунок класу виконавців, Арсеналу вдалося врятуватися, і матч закінчився нічию 1-1, попри шалену перевагу Тоттенгема. Тож я думаю, що завтра, в суботу, підопічні Маурісіо Почеттіно все-таки знову матимуть перевагу, але їм вдасться довести цю перевагу до розуму, довести до трьох очок. Коли ще такий шанс в Тоттенгема буде поборотися за чемпіонство в Англії. І я тому пропоную брати ставку перемога Тоттенгема і гол Гаррі Кейна. Ця ставка у розділі покращених цін на Вільям Хілл має коефіцієнт 4,5. Гаррі Кейн вже давненько не забивав. Востаннє відзначався ще 14 лютого у ворота Ман-Сіті. Якраз в тому матчі Кейн і Тоттенхем подарував мені мою найкращу ставку в історії. Тоді зайшла перемога Тоттенгема і гол Кейна з рекордним для мене коефіцієнтом 11. Зараз 11 не маємо, але маємо теж непогані 4,5. Ну і Гаррі Кейн змарнував два чудових моменти у грі з Вестгемом. Сподіваюся, що цього разу форвард вже буде точним. Ось такий прогноз. Перемога Тоттенгема і гол Гаррі Кейна за 4,5 на Вільям Хілл.
Ну і раджу вам також підписуватися на YouTube канал сайту «Рейтинг Букмекерів», ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося, діліться своїми прогнозами у коментарях. Дякую за увагу.